Даний об'єкт охороняється. Близько підходити до снарядів не можна.
Печиво їла.
Ти їздиш цілий день, ну
3 липня 2012 року в селі Бортятино Мостиського району під час прогулки громадянином, жителем села Бортятино було виявлено схорон з боєприпасами часів Другої світової війни. Приблизна кількість боєприпасів складає на даний час близько 50 штук. Сьогодні або завтра працівниками піротехнічної групи дані боєприпаси будуть знешкоджені згідно вказівок головного управління.